Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
От буває, ми робимо добро, і нам хочеться, щоб хтось це побачив. Не обов'язково всі, а хоча б хтось. Бо тоді здається, що наші зусилля не даремні, що вчинок має значення. Але що, коли ніхто не бачить? Чи має сенс добро, зроблене в тиші, без оплесків і без камер? Чи може воно бути щирішим, ніж те, що викликає схвалення? От, власне, друзі, сьогодні будемо говорити про те, що відбувається всередині людини, коли вона робить добро без свідків. Чи можна допомагати без очікувань на вдячність і не втратити внутрішній баланс? Де проходить межа між альтруїзмом і потребою визнання? І взагалі, чи існує чисте, повністю неегоїстичне добро? Про це поговоримо з нашим гостем. У нас сьогодні в гостях пастор Роман Макарчук, який поділиться своїм духовним і людським баченням, що означає творити добро, яке бачить лише Бог. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю вас.
От що б ви відповіли, має сенс добро, якщо його ніхто не бачить?
Я думаю, добро завжди має сенс. І також, якщо його ніхто не бачить, то це також добро. І Біблія схвалює саме таємне добро, адже вона дає критерій, що воно найчистіше, бо тоді, виходить, ми робимо його не тільки для людей, або не для людей, а для Бога.
Угу.
І в Євангелії такі слова записані, Євангелії від Матвія, 6 розділ, 3 вірш. Христос сказав: коли ти твориш милостиню, нехай не знає ліва рука, що робить права. Тому добро має сенс не тому, що його хтось бачить, а тому, що воно змінює серце як того, хто чинить добро, так і того, хто отримує те добро, яке в його напрямку чинить інша людина.
Добре, а чи можна тоді вважати вчинок добрим, якщо його роблять, ну, лише заради схвалення або похвали?
Ми ніколи не знаємо, з якого мотиву люди роблять вчинок. Це може оцінити тільки Бог, який знає серце. Тому ми, як люди, можемо сказати, що зовні можливо оцінити вчинок добрим, якщо навіть його роблять заради схвалення. Ну, тому що він виглядає так само, як той, який роблять не заради схвалення іноді.
Угу.
Але в очах Бога такий вчинок, він втрачає свою чистоту. Тобто навіть з негідними мотивами людина, яка робить добро для когось, тій людині, якій вона робить добро, вона користь отримає. Ну, людині буде окей, людині буде надана допомога.
Угу.
А от той, який чинить добро, він втрачає користь від того, що він добро чинить, тому що по факту він занечищує себе і своє серце. Тому добро зроблене для себе, В такому ключі це вже не просто служіння, не просто милостиня, не просто допомога комусь, а це типу як торги або риночні відносини, коли ти робиш комусь щось заради того, щоб хтось тобі щось зробив.
Угу. Розумію.
Тому, але мені здається, що є надія навіть в такому випадку, коли людина робить щось з корисливим мотивом. Ну, вона робить один раз, другий, третій, але іноді добро, зроблене з неідеальним мотивом, може привести людину в перспективі до щирості. Головне дозволити Богу очищувати мотиви. Якщо людина чує Бога, і вона розуміє, я робив це з якимось мотивом, щоб засвітитися, або щоб про мене дізналися, або щоб мене похвалили, або щоб показати, що я трішки кращий за інших. І людина чесна з Богом в цьому. Ну, прийде момент, коли вона зрозуміє, що робити добро – це добре і класно і правильно, але робити добро з таким мотивом – це не окей. Тому головне бути чесним з Богом, і Бог навіть з неправильним мотивом, коли ти робиш добро, доведе тебе до того, що ти будеш робити з хорошим мотивом добрі справи, і буде класно.
Романе, а скажіть, де проходить та межа між справжнім альтруїзмом і егоїзмом, замаскованим під бажання допомогти?
Ця межа захована від людських очей, тобто ця межа проходить на рівні серця, на рівні свідомості людини, на рівні її мотивів. І коли в основі стоїть любов до людини, а не прагнення бути хорошим або здаватись хорошим в чиїхось очах, це альтруїзм. Тобто безкорисливе добро або добро без вигоди для себе.
Угу.
Але якщо мета самоствердитись навіть через добро, заслужити лайки, похвалу, там, якесь особливе відношення до себе від когось, навіть в релігійній площині, ну, це егоїзм, хоча він може бути так приодягнений в християнські, якби, одежинки. Тому Бог не дивиться на зовнішнє, він бачить зсередини, він бачить серце. І неодноразово Біблія закликає саме досліджувати своє серце, навіть коли ми робимо добро, навіть коли ми робимо правильні речі і виконуємо навіть заповіді Божі. Ми повинні аналізувати, який мотив керує мною.
А скажіть, а що тоді відбувається з людиною, яка допомагає, але таємно, нікому про це не розповідає?
Все залежить від того, яку ціль переслідує ця людина. Якщо людина просто виконує євангельську заповідь, що робить права рука, нехай не знає ліва, а що ти робиш людям таємно, Бог в певний період часу віддасть тобі явно, то в такий момент людина стає вільною. Тобто людина не залежить від реакції інших людей, для яких вона робить добро, або від схвалення тих, хто споглядає на те, як вона робить добро.
не очікуючи там схвалення, якоїсь підтримки, винагороди і так далі. Тобто людина вільна, коли ніхто не бачить те, що вона робить. Це тиша, в якій може зростати справжня віра. Таємне добро формує такий внутрішній стрижень, доброту, яка не потребує оплесків. Але якщо ціль у людини залучити інших людей до того, щоб робити таке ж саме добро, або робити якісь масштабні справи, то їй буде або значно складніше, або неможливо реалізувати це.
Угу.
Тому що був період часу, коли Христос прийшов в цей світ і служив, проповідував, робив добрі справи, і він казав тим, кому він зробив добро: мовчіть, нікому не кажіть, апостолам казав, ви це бачили, але нікому не говоріть. А потім пройшов час, коли про це треба було говорити всім, всюди, за всякого часу. Тому, якщо ми хочемо просто зростати духовно, щоб наші стосунки з Богом укріплялись, і щоб не впасти в спокусу залежності від оплесків, від реакції людей, від похвали і так далі, можна робити добрі справи тихо, без пафосу, без афішування і так далі. Але якщо ми хочемо робити щось масштабне, то є момент, коли ми робимо таємно або тихо, є момент, коли ми робимо це публічно, але не для того, щоб отримати схвалення, а для того, щоб зробити більше добра або залучити людей до тої справи, яку ми робимо.
От, Романе, ще хотів трошки детальніше стосовно цього питання. От як таємне добро може зміцнювати віру, і чи взагалі воно може зміцнювати віру і внутрішній мир людини?
Звісно, добро, і тим більше таємне добро, може зміцнювати і віру людини, і зрощувати мир в серці людини, тому що коли ми діємо таємно або не публічно, або не з ціллю публічно отримати якусь винагороду, ми діємо так, ніби те, що робимо ми, бачить тільки Бог. І це найсильніша форма віри і вираження нашої віри до Бога, коли ми не залежимо від реакції на те, що ми робимо в очах людей. В таких моментах серце стишується і приходить глибокий мир, відчуття, що ти просто на своєму місці, і цього достатньо. І не те, щоб тобі байдуже, що думають люди про те, що ти робиш, але ти точно не залежиш від того, що думають люди в контексті того, що ти робиш.
Я дуже дякую за відповідь, пане Романе. Наостанок, можете порадити, як виховати у собі звичку творити добро не для публіки, а з любові до людей?
Можна творити добро публічно, але не для публіки.
Угу.
Але щоб так сталося, потрібно в першу чергу аналізувати мотив, що мною керує, коли я хочу щось зробити. І Слово Господнє говорить про те, що всяке давання добре і дар досконалий походить згори від Отця. Тобто, коли в нашому серці, в нашому розумі виникає бажання зробити щось добре комусь, це вже дія Бога в нас, тому що ми самі по собі люди грішні і люди злі. Якщо приходить добра думка або бажання зробити щось добре комусь, не треба починати з чогось великого. Можна зробити щось маленьке, якусь маленьку добру справу, про яку точно ніхто не дізнається. І коли прийшло бажання, ми реалізували. Знову прийшло бажання, ми реалізували. Ми можемо навчитись просити постійно у Бога, щоб він допомагав нам навчитись бачити людей, а не їх вчинки. І це допоможе нам також бачити людей, яким ми допомагаємо, а не те, що ми зробили. І потрібно кожного разу дякувати Богу за можливість допомогти комусь, навіть якщо це непомітно. Тому починати потрібно з малого, пам'ятати, що навіть бажання зробити щось добре, воно походить від Бога. І коли нам щось вдалося, не залежати від оцінки людей, а навчитись, щоб Бог допомагав нам пам'ятати, що це за його сприянням ми захотіли зробити, нам вдалося. І дякувати Богу за кожну можливість допомагати іншим, тому що блаженніше давати, ніж отримувати, говорить Святе Писання. Тому, коли ми маємо можливість допомогти комусь і не потребуємо допомоги, то ми щасливі люди.
Дуже дякую вам за відповідь, дякую за пораду і загалом дякую за цікаву розмову. Хай Господь вас благословить. Друзі, нагадую, у нас сьогодні в гостях був пастор Роман Макарчук. Говорили про те, як можна робити добрі вчинки, але щоб це було в контексті Біблії. Дякую за розмову. Всього найкращого. З Богом.
З Богом.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.